Середа, шосте березня. Чотири речі, котрих немає у християн. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Послання до Римлян вісім тридцять два. Багато років тому звичайний робітник, працюючи на фабриці, заощадив достатньо грошей, аби вирушити в розкішний круїз. За квиток йому довелося віддати всі свої заощадження. З великим нетерпінням він очікував моменту відплиття. Оскільки всі гроші були витрачені на придбання квитка, зрозуміло, що він не міг собі дозволити харчуватися в ресторані корабля. Тому ще до відплиття турист подбав про те, щоб запастися сиром і крекерами. У перші дні круїзу все було чудово. Він насолоджувався спогляданням океанських просторів, милувався чудовими пейзажами під час заходу сонця, плавав у розкішному басейні корабля. Однак ближче до кінця круїзу йому, звичайно, почали набридати сир і крекери. Аромати, що долинали з вишуканого ресторану, разом з коментарями інших пасажирів щодо смачної їжі, дуже спокушали його. Він не зміг більше цього терпіти. Тоді обережно і невпевнено він поцікавився у головного стюарда: «Сер, а скільки коштує харчування в ресторані?» «Покажіть, будь ласка, мені ваш квиток», – попросив стюард. Подивившись на квиток, стюард здивовано промовив: «Хіба вас не попередили, що харчування на кораблі входить в ціну квитка?» Бідолаха не скористався усіма призначеними для нього привілеями. Подібно до нього, багато християн сьогодні живуть і не користуються тим, що призначено для їхнього щастя. Безліч християн обтяжені почуттям вини, вони не почувають себе в безпеці, їм страшно. Однак наш Господь пропонує нам значно кращі умови життя вже сьогодні. Апостол Павло в посланні до римлян описує християнські чесноти і називає водночас чотири речі, яких немає у християн. У Христі немає осуду, тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі. Послання до римлян вісім один. У Христі осуд зникає, осудливі голоси замовкають. Ми виправдані, прощені, звільнені від руйнівного почуття вини. Оскільки Христос узяв нашу вину на себе, нам не потрібно тепер відчувати її руйнівну силу у своїй душі.
Він був засуджений, щоб ви були вільні від осуду. У Христі немає рабства, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх. Послання до Римлян вісім п'ятнадцять. Будучи християнами, ми часом падаємо і помиляємося, але вже не перебуваємо в рабстві гріха. Тепер у нас новий господар. Гріх уже не керує нашим життям. Христос звільнив нас від рабства. У Христі немає остаточної поразки. Тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра. Послання до Римлян вісім двадцять вісім. Будучи християнами, ми не перебуваємо в руках злого ошуканця. Ми не подібні до осіннього листя, що під дією вітру розлітається в різні боки. Нашим життям керує Бог, і Він зробить усе для нашого добра. У Христі немає розділення. Хто нас відлучить від любові Христа? Послання до Римлян вісім тридцять п'ять. Далі апостол перелічує страждання, утиски, переслідування, голод, наготу, небезпеку та меч. Любов Христа знаходить нас у найскладніших і найскрутніших обставинах нашого життя. У Христі ми вільні від почуття вини і рабства. У Христі все, що з нами трапляється, сприяє для нашого добра, і ніщо не може відлучити нас від Його любові.